На тлі повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 18 червня 2022 року уряд Литви заборонив транзит залізницею в Калінінградську область РФ товарів, що потрапили під санкції ЄС. 21 червня до цього додалася заборона на транзит автотранспортом. Таке рішення Литви спричинило надзвичайно бурхливу реакцію в Москві. Причому із роз'яснювальними екскурсами в минуле. Як відомо, головним істориком на Росії є Володимир Путін. А в будь-якій диктатурі оточення фюрера завжди намагається бути схожим на нього.
Все они хотят быть похожи на фюрера, подумал Штирлиц. Непременно на фюрера.
Тож тепер за поребриком виринув ще один фахівець з історії – Дмитрій Рогозін, генеральний директор Роскосмосу і за сумісництвом засновник фашистської партії «Родіна». Ось що він написав 27 червня в своєму телеграм-каналі мовою оригінала. Калининградская область, равно как и все прибалтийские земли, территория исторического совместного с балтийскими племенами проживания русских и противостояния Руси католическому Западу в лице всевозможных орденов меченосцев, тевтонов, ливонцев, а также примкнувших к ним поляков и шведов. Русские коренные на всей этой земле. Калининград, Кёнигсберг, принадлежал России и в постпетровские времена, а не только законно стал нашей суверенной территорией после кровопролитной Великой Отечественной войны. Прусскими корнями, происхождением из пруссов-славян, не путать с пришлыми захватчиками немцами-пруссаками, гордились Иван Грозный и династия Романовых, не говоря уже о других великокняжеских русских родах. В исторической Грюнвальдской битве Жальгирис 1410 года против немецких рыцарей героически сражались смоленские полки. Это наша земля, и никаким реваншистским и малограмотным выродкам не поставить это под сомнение. Свою родную землю будем защищать. Горе и лютая смерть тем, кто попытается развязать агрессию против России. Саме так, ви все вірно почули. В парадигмі мислення рашистів вдертися на суверенну територію України – це означає повертати свої землі. А будь-які, навіть щонайменші обмеження стосовно Кьоніґсберга – це акт агресії проти Росії, адже то її ісконна земля. Сьогодні у відео ми з'ясуємо, кому належала територія Калінінградської області протягом століть і чи є підстави називати її ісконно руською землею. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube. Сучасна Калінінградська область РФ розташована у Східній Пруссії. Як легко здогадатися, назву цьому регіону дала група племен, що мешкала в середньовіччі – пруси.
Це був один із балтських народів поряд із литовцями, жемайтами, аукшайтами, ятвягами, латгалами. Абсолютна більшість наукової спільноти дотримується версії саме про балтське походження пруссів. Слов'янська теорія вважається чимось на кшталт альтернативної історії, ну такого ж типу, як і етруски-етеруски, або ж давньою легендою, що не має за собою потужної доказової бази. З 10 по 13 століття прусси часто воювали з поляками. Відбувалися взаємні руйнівні напади, що підживлювалися релігійним протистоянням. Поляки вже прийняли християнство, прусси здебільшого залишалися язичниками. 1230 року папа римський Григорій IX надав Тевтонському ордену право охрестити прусів і загарбати їхні території із формальним підпорядкуванням Святому Престолу. Тевтонці здійснили низку походів і до кінця 13 століття підкорили племена. При цьому загинуло від 20 до 50% пруссів. У 1255 році на місці зруйнованого пруського городища Тувангсте хрестоносці заклали замок, який назвали Кьоніґсберґ, дослівно німецькою «Королівська гора». За основною версією, таку назву він отримав на честь короля Богемії Отокара II, який брав участь в поході. Відтоді кількість німецьких колоністів в регіоні невпинно зростала, і прусси поступово розчинилися в них, ставши жертвами асиміляції. Пруська мова остаточно зникла в 17 столітті, коли її носії перейшли на нижньонімецьку. Панування Тевтонського ордену тривало майже 200 років. Тривалий час ця держава навівала жах на всіх своїх сусідів, але в 1410-му її могутність сильно підкосила тяжка поразка під Грюнвальдом. Про цю епічну битву та участь русинів-українців у ній дивіться в відео на нашому каналі. В підсумку 1466 року Тевтонський орден визнав себе васалом польського короля. Відтоді протягом двох століть вагомий вплив на Кьоніґсберґ мала Польща. Відповідно, польською мовою назва міста звучала як Крулевець. У першій половині середині 16 століття Кьоніґсберґ-Крулевець став одним із центрів польського друкарства. Тут побачили світ перші переклади Євангеліїв та всього Нового Заповіту польською мовою, здійснені Станіславом Мурзиновським. У 1544 році в місті заснували університет, один із перших як у Польщі, так і в Німеччині. Його багатюща історія тривала 4 століття, аж до завершення Другої світової війни. Втім, формально Кьоніґсберґ-Крулевець належав німецьким васалам Польщі.
В XVI столітті на зміну Тевтонському ордену прийшло герцогство Пруссія, де дуже швидко перемогла реформація і панівною вірою стало лютеранство. В Польщі ж, як зараз, так і тоді, домінувало католицтво. В середині 17 століття Кьоніґсберґ дочекався слушної нагоди позбавитися політичного впливу Польщі. Саме тоді на Річ Посполиту ринув справжній потоп. Коаліція Швеції, Московії, Трансильванії, Молдови, Валахії. А починалося все з повстання війська Запорозького на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Скориставшись ситуацією, одна з північно-німецьких держав, курфюрство Бранденбург, восени 1657 року змусило Річ Посполиту підписати Велявсько-Бидгощський трактат і відмовитися від прав на Пруссію. В січні 1701-го Бранденбург і Пруссія об'єдналися в нову державу – королівство Пруссія. І саме в Кьонігсберзі Фрідріх І Гогенцоллерн коронувався її першим правителем, хоча статус столиці належав Берліну. Через півстоліття після того росіяни здійснили першу спробу загарбати Кьоніґсберґ. Сталося це під час Семирічної війни. В січні 1758 року війська Російської імперії захопили місто, але це виявився лише скороминущий епізод. 4 роки по тому новий імператор Петр III підписав Санкт-Петербурзький мир і повернув Пруссії всі завойовані землі, чим, вірогідно, прискорив змову проти себе і власну смерть. У XVIII столітті місто Кьоніґсберґ уславив один із найвидатніших філософів світу – Іммануїл Кант. Тут він народився, провів переважну частину життя, викладав в університеті, писав свої найзнаменитіші праці – критику чистого розуму, критику практичного розуму, критику здатності судження. В Кьонігсберзі Іммануїл Кант і помер та був похований. Могила його, на щастя, збереглася до сьогодні, а його ім'ям путінський режим навіть назвав Балтійський федеральний університет. Хоча це не убезпечує від періодичних актів вандалізму. Так, у 2018-му невідомі облили фарбою надгробок і пам'ятник Канту, а ще розкидали листівки із закликами відмовитися від ворожого імені німця, який зрадив русську землю.
Боже, яке кончене!
Але не Кантом єдиним. 1776 року в Кьонігсберзі з'явився на світ один із найпрекрасніших та найоригінальніших німецьких письменників – Ернст Теодор Вільгельм Амадей Гофман.
Автор «Лускунчика і мишачого короля», «Крихітки Цахес», життєвої філософії кота Мурра, готичного роману «Еліксири диявола» та інших шедеврів. На початку 19 століття Східна Пруссія стала однією з арен наполеонівських війн. 1807 року тут відбулися дві великі битви. В лютому поблизу Пройсіш-Ейлау, де російська армія Беннігсена вчинила запеклий опір французам. В одній з контратак російська кіннота ледве не захопила в полон самого Наполеона. В підсумку Беннігсену довелося відступити під покровом ночі, що анітрохи не завадило росіянам заявити про перемогу і нагородити своїх офіцерів спеціально викарбуваними з такої нагоди золотими хрестами. А ось в червні 1807-го Наполеону вдалося здобути вирішальну перемогу над Беннігсеном під Фрідландом. Росіяни втратили до половини своєї армії та були примушені визнати поразку у війні. Через 11 днів два імператори Наполеон і Олександр зустрілися на плоту посеред річки Німан та уклали між собою мир, що мав антибританську спрямованість. В наші дні всі три населені пункти розташовані в межах Калінінградської області і мають назви зі сталінських часів. Пройсіш-Ейлау став Багратіоновськом, Фрідланд – Правдінськом, Тільзит – Совєтськом. Отже, відзначимо, саме на теренах Калінінградської області росіяни зазнали однієї з найдошкульніших поразок у своїй історії. Шановні глядачі, майбутнє кожного з нас вирішується просто зараз, у запеклих боях із російськими окупантами. Ворог завдає ударів по цивільній інфраструктурі, окуповує наші території, здійснює злочини проти цивільного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхній перелік із посиланнями можна знайти в описі цього відео. Від 1871 року Кьоніґсберґ, як і вся Пруссія, увійшли до складу новоствореної Німецької імперії. На самому початку Першої світової війни росіяни спробували наступати в цьому регіоні, однак були оточені і розгромлені, а командувач Другої армії генерал Самсонов застрелився. До речі, маловідомий факт – поховали його в Україні, в селі Якимівка, що нині на Кропивниччині. Після Першої світової війни за умовами Версальського договору Східна Пруссія виявилася відрізаною від основної території Німеччини так званим польським коридором, завдяки якому відроджена польська держава отримала вихід до Балтійського моря. З приходом нацистів до влади Гітлер поставив за мету ліквідувати коридор, що стало однією з причин його нападу на Польщу А відтак і початку Другої світової війни. Варто відзначити, що за доби нацизму гауляйтером і оберпрезидентом Східної Пруссії був Еріх Кох, відомий також як райхскомісар окупованої України. Саме за злочини в Східній Пруссії після війни він був засуджений до довічного ув'язнення. Весь край і, власне, Кьоніґсберґ сильно постраждали на завершальному етапі війни в Європі. В серпні 44-го місто зазнало спустошливих бомбардувань британською авіацією. Проте найбільших руйнувань завдав радянський штурм з 6 по 9 квітня 45-го року. Ціною тяжких втрат війська Третього Білоруського фронту захопили Кьоніґсберґ, в якому вціліли заледве 20% споруд. За рішенням Потсдамської конференції влітку того ж року північна частина Східної Пруссії з містом Кьоніґсберґ увійшла до складу СРСР. В перші повоєнні роки відбулася так звана радянізація. Причому змінилася не лише влада. Найрадикальнішим способом було змінено етнічний склад населення. Так, із майже 400 тисяч німців, які жили в Кьонігсберзі до війни, залишилося лише 20 тисяч. Спочатку їх намагалися перетворити на радянських громадян. Але дуже скоро в Москві вирішили всіх німців не лише міста, але й області депортувати в Східну Німеччину. Масове примусове виселення сталося в 47-му. Останніх спеціалістів, які допомагали відновлювати місцеві підприємства, депортували в 49-му, вже у новостворену Німецьку Демократичну Республіку. Однак багато людей будь-що не хотіли жити під комуністами, тому всіма правдами і неправдами перебиралися в Західну Німеччину. В результаті значна кількість колишніх мешканців Кьонігсберга осіли в землі Шлезвік-Гольштейн. На їхнє місце в Східну Пруссію заселяли виходців з різних регіонів СРСР, переважно російських. Швидко змінили й назви міст. 4 липня 46-го Кьоніґсберґ перейменували на Калінінград на честь нещодавно померлого голови президії Верховної Ради СРСР Михайла Калініна. Сам він місто ніколи не відвідував, а його роль в сталінській державі була здебільшого декоративною. В тому ж році радянські географи пройшлися і по інших містах. Так, Піллау став Балтійськом, Нойкурен – Піонерськом, Інстербург – Черняховськом. На честь командувача Третім Білоруським фронтом Івана Черняховського, який походив із Уманщини і загинув в боях на півночі Польщі в лютому 45-го. Ще за рік другий місцевих топонімів у назвах населених пунктів не залишилося взагалі. Радянська влада не надто переймалася і збереженням культурної спадщини Східної Пруссії. Архітектура регіону дуже постраждала під час Другої світової, Однак чимало пам'яток зберігали цінність навіть в такому вигляді. Серед них руїни Кьонігсберзького замку, зберегти які пропонувало багато істориків і архітекторів. Натомість їх повністю знесли наприкінці 60-х. Загалом міста області багато втратили з німецького колориту, але далеко не все. Серед архітектурних перлин дивом зберігся зведений ще в 14 столітті Домський собор Богоматері та святого Адальберта в Калінінграді. Його реставрацію з руїн почали ще в 70-х, однак перша спроба виявилася невдалою, і лише після падіння СРСР собор більш-менш привели до ладу. Дорогі друзі, «Історія без міфів» має власний мерч. Якісні футболки, худі і торби з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube» та іншими. Замовляйте за посиланням під відео або в телеграм-каналі «Історія без міфів». Новоутворена Калінінградська область стала найзахіднішим регіоном СРСР, що визначило її велике стратегічне значення. З розростанням холодної війни воно дедалі посилювалося. Активними темпами відбувалася мілітаризація регіону. Побудували кілька великих військових аеродромів, а Піллау перетворили на найбільшу базу Балтійського флоту. Місто зробили закритим, тобто недоступним для іноземних громадян. Та й радянським людям потрапити туди було непросто. Штаб Балтійського флоту розмістився в Калінінграді, і місто також стало закритим, хоча із дещо ліберальнішим режимом. Серед офіцерів служити в області вважалося престижним. Багато хто залишався тут жити із сім'ями і після виходу в запас. Звісно, велика кількість діючих і відставних офіцерів впливала на формування специфічної ментальності мешканців Калінінградської області. Дуже подібно до ситуації, що склалася в повоєнному Криму, насамперед в Севастополі. Але, як не дивно, в Калінінградській області, а саме в Балтійську, відбулася одна з найскандальніших історій в військово-морському флоті СРСР – повстання на великому протичовновому кораблі «Сторожевой». Ще дивнішим видається те, що очолив його замполіт корабля, капітан третього рангу Валерій Саблін. Але вся річ у тім, що заколот був спрямований не проти радянської влади, а проти відходу партії уряду від ленінських положень в будівництві соціалізму, як стверджував сам Саблін. Його підтримала частина офіцерів і мічманів екіпажу. Їхніми зусиллями вдалося ізолювати командира Сторожевого і захопити корабель. Сталося це 8 листопада 75-го, тобто під час головного радянського свята, що надало події ще більший резонанс. Саблін сподівався зайти в Неву, стати в Ленінграді поблизу символа жовтневої революції крейсера «Аврора».
І домогтися виступу зі своєю заявою на центральному телебаченні. Звісно, нічого з того не вийшло. Проти бунтівного сторожового командування провело справжню військову операцію. Зокрема, до неї залучили бомбардувальники Як-28 і Ту-16. Зі вступом у гру авіації екіпаж корабля отямився, а Саблін з простреленим коліном був заарештований. Наступного року його розстріляли як зрадника батьківщини. Хоча в офіцерському середовищі екстраординарна витівка Сабліна наробила чималого галасу, однак до якихось світоглядних зрушень вона не призвела. Імперсько-радянські погляди продовжували домінувати і справляти значний вплив на суспільні настрої у всій Калінінградській області. Але в часи перебудови, і особливо в бурхливі 90-ті, ситуація стала стрімко змінюватися. Послаблення режимних обмежень створило умови для налагодження ділової співпраці, насамперед із сусідніми Литвою, Польщею та Німеччиною. Став швидко розвиватися туризм. Колишні радянські громадяни на власні очі побачили вільний світ і відчули різницю з тим, в якому звикли жити. Не дивно, що в калінінградському суспільстві почався дрейф у бік прозахідної орієнтації. З'явилися евророссияне, на яких імперці одразу навісили ярлик калінінградських сепаратистів. Серед противників євроросіян опинився і головний редактор порталу NewsBalt Андрій Виползов. Зокрема, він говорив: «Евророссияне вважають себе вищими за росіян, думають, що їхня місія – жити в Європі, в Євросоюзі, і доводити, що вони теж можуть бути такими ж цивілізованими, демократичними, вільними. У Калінінградській області увесь бізнес, інтелігенція, практично вся молодь ототожнюють себе із квазінацією євроросіяни. Ми говоримо російською, у нас є предки у Великій Росії, на цьому ідентичність закінчується. В іншому, мовляв, ми є європейцями, живемо в Європі. В місцевому сепаратизмі звинувачували навіть калінінградського губернатора Миколу Цуканова, який народився і виріс в регіоні. Мовляв, на початку свого правління в 2010-му він відвідав Польщу, де заявив, що непогано було б перейменувати Калінінград знову назад в Кьоніґсберг. Цуканов потім неодноразово виправдовувався, що то ЗМІ його так неправильно зрозуміли, але це мало допомагало. До того ж і економічний курс губернатора, орієнтований на зв'язки з Європою, дозволяв сумніватися в його щирій любові до матінки Росії. Доноси на урядовця йшли в Кремль величезним потоком, і в 2016-му Цуканова звільнили з посади. Але, вочевидь, в Москві його вважали хоча людиною заблудшою, але не грішною, тож залишили при владі.
Лише відправили повпредом президента РФ в Уральський округ. Серед найяскравіших неформальних лідерів євроінтеграційного руху були викладачка розташованого в Калінінграді Балтійського федерального університету імені Канта Анна Алімпієва, директорка музею історії міста Совєтська Анжеліка Шпільова, письменник Борис Бартфельд, головний редактор і власник газети «Новые колеса» Ігор Рудніков. В міру того, як путінську Росію накривала хвиля націонал-шовінізму, наїзди на цих людей посилювалися. В підсумку Алімпієву і Шпільову звільнили з роботи, «Нове колеса» закрили, а Рудніков відсидів 2 роки за сфабрикованим звинуваченням. Друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз на екранах імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць, отримати в подарунок книгу «Україна 1918. Хроніка» з автографом. Підтримати наш канал можна також, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube-каналі. Реквізити та посилання в описі цього відео. Посаду губернатора Калінінградської області Путін доручив 30-річному виходцю з Абхазії Антону Аліханову. Який же знайомий імперський прийомчик – приголубити інородця, промити йому мізки і відправити в зовсім незнайомий регіон творити волю государєву. Випливе – молодець, не впорається – не шкода. Схоже, Аліханов виправдовує високе довір'я. Він уже 6 років на посаді і нещодавно в травні в інтерв'ю заявив, що жодних сепаратистських настроїв в області немає. Навпаки, ми показуємо єдність із країною, підтримку її керівництва, нашої армії. Звісно, скажена роспропаганда робить з людьми страшні речі. Крім того, консервативне офіцерство продовжує здійснювати суттєвий вплив на ментальність населення регіону. Проте останні соцопитування показують, що населення тут зовсім не таке єдине в підтримці путінського режиму, як собі уявляє Аліханов. Так, соціальну політику Путіна підтримують не більше 64% опитаних, зростання цін турбує 54%, а перенесення бойових дій на територію РФ – 52%. 45% висловили занепокоєння з приводу ізоляції регіону від метрополії. Спалах таких побоювань якраз і викликало рішення Литви припинити транзит до Калінінградської області підсанкційних товарів. Болючий копняк від маленької країни в Москві сприйняли фактично як військову загрозу.
21 червня в Калінінград примчав секретар Радбезу Микола Патрушев, який почав привселюдно погрожувати Литві заходами у відповідь. Однак найбільше шаленіли відомі політичні фріки – два Дмитрія – Рогозін і Медведєв. Рогозіна я вже цитував на початку, але Медведєв його переплюнув. У відповідь на слова екс-міністра внутрішніх справ Латвії Маріса Гулбіса про перший крок ЄС і НАТО для відсікання Калінінграда, 27 червня він вивалив у своєму телеграмі таке. Там какой-то очередной придурок, бывший министр из Латвии, послал сигнал о том, что НАТО и Евросоюз забирают у нас Калининград. Видать, выпил или съел что-то плохое. Предлагает начать Третью мировую войну. В себя придет, бояться каждого шороха у двери будет. И правильно, память у нас хорошая. 24 червня терміново розпочалися навчання Балтфлоту. До їхньої програми включили висадку десанту в одному з районів Калінінградської області. Наш досвід свідчить, що від таких навчань до реальної війни один крок. Свої 5 копійок вирішив ставити й Лукашенко. 25 червня на зустрічі з Путіним в Петербурзі він назвав дії Литви фактичним оголошенням війни. У той же день, пізно ввечері, Путін примчав у Кремль. Від такого різкого маневру літньої і не надто здорової людини слід було чекати чергової капості. Вже наступного ранку з посиланням на дотичних до влади московських журналістів з'явилася інформація, що вночі в Кремлі відбулася нарада з приводу війни з Литвою. Навіть відповідну заяву для преси підготували. Та все ж Путін і компанія відкрити другий фронт у Європі, а можливо й почати третю світову війну, не наважилися. Наразі складно сказати, що то було насправді, але градус напруги в світовій політиці суттєво підскочив. 27 червня взагалі-то не схильний до різких висловлювань генсек НАТО Єнс Столтенберг зробив рішучу заяву. Я переконаний, що президент Путін розуміє наші гарантії колективної безпеки, розуміє наслідки нападу на країну-союзницю НАТО. Це викличе відповідь усього Альянсу. Столтенберг також підкреслив, що Литва лише імплементує економічні санкції Євросоюзу, а вони важливі, щоби Путін заплатив високу ціну за варварський напад на Україну. Дуже схоже, що і в ЄС, і в НАТО, і навіть у Москві усвідомлюють страшні наслідки можливої ескалації. Дипломати працюють явно завзято. Вже 29 червня агентство Reuters повідомило, що Європейська комісія розглядає можливість виключити Калінінградську область із дії санкційного режиму, що передбачає обмеження транзиту через Литву. А 30 червня видання Der Spiegel повідомило, що німецький уряд обурений діями Литви і побоюється, що дислоковані в Литві німецькі солдати можуть бути втягнені в конфлікт із РФ.
Друзі, а як на вашу думку, якій державі має належати Калінінградська чи то пак Кьонігсберзька область? Напишіть про це в коментарі. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», поставити вподобайку та поширити цей випуск у соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!